Чи зможете вгадати з першого погляду, де справжнє італійське оливкове дерево, а де наш український оливковий ясен? Вони схожі, але один з них – це справжній скарб, що подолав 2000 кілометрів, а другий росте в нас, в Україні. Залишайтеся зі мною, і сьогодні ви побачите, чому цей шматок дерева вважається античним золотом. Як тільки я знімаю першу стружку, відбувається дещо неймовірне. Майстерня миттєво наповнюється сильним ароматом. Цей запах справжньої оливкової олії. В античні часи Гомер називав її рідким золотом. Цей запах неможливо сплутати ні з чим. Він густий, пряний і одразу переносить тебе в атмосферу Середземномор'я. Саме ця заготовка приїхала з Італії, увібравши в себе енергію південного сонця. Унікальність оливкового дерева у феноменально повільному рості. Те, що наша тополя чи береза набере за 10 років, оливкове дерево будуватиме ціле століття. Цей дуже довгий шлях робить деревину надзвичайно щільною і твердою. Погляньте на цю текстуру. Це мій беззаперечний фаворит серед екзотичних порід. Вона виглядає дико, але водночас благородно. Ці чорні контрастні лінії на золотому фоні виглядають просто фантастично. Часто оливкова деревина має багато природних порожнин та тріщин, що обумовлено географією. Але тут мені пощастило, в цьому конкретному шматку їх зовсім небагато, він майже монолітний. А чи знаєте ви, що оливкове дерево називають і деревом вічності? Це неймовірно живуче дерево. Навіть якщо згорить стовбур або дерево зрубають, воно здатне відродитися з самого коріння, даючи нові пагони. Мені привезли в майстерню партію 200 кг такої деревини, і цим я завдячую Марко з Італії. Кожен шматок – це лотерея. Ти ніколи не знаєш напевно, що всередині, але є в цьому і глибокий філософський зміст. Задумайтесь, це дерево століттями годувало людей, з нього чавили олію, збирали врожаї, воно бачило зміну поколінь, і тепер, коли воно перестало плодоносити, воно отримало друге життя у вигляді посуду. Воно буде продовжувати жити, але вже як витвір мистецтва у домі. В Італії і досі ростуть такі дерева, які бачили розквіт епохи Відродження та походи Леонардо да Вінчі. Тільки уявіть, до того як потрапити на мій верстат, це дерево століттями тримало в собі історію. Для фінішу я використовую фрикційну поліроль та тверді воски. Оливкове дерево саме по собі дуже маслянисте, тому воно вдячно приймає покриття, починаючи світитися зсередини.
Зовнішня частина готова, поверхня нагадує ідеально полірувальний мармур. Це не просто візуальний ефект. Оливкове дерево настільки щільне, що деякі види можуть навіть тонути у воді, на відміну від більшості порід. Коли береш цю тарілку в руки, це відчуваєш відразу. Це дає неймовірне відчуття ваги та преміальності, яке кардинально відрізняється від звичайного нам дерева. Переходимо до внутрішньої частини. Висока твердість оливкового дерева створює відчутний опір інструменту. Різець повинен мати ідеальну бритвенну заточку. Тут і розкривається головна різниця з нашим оливковим ясенем. Якщо ясен має пористу структуру, то оливкове дерево абсолютно монолітне, гладке, ніби природний пластик. Форма поступово розкривається, унікальний малюнок волокон гармонійно лягає на вигини чаші, підкреслюючи її об'єм. Окреме задоволення для мене було спостерігати за стружкою. Завдяки природним маслам вона не розсипається на пил, а сходить довгими, цілісними, соковитими стрічками. Вона буквально стелиться під різець. Це справжня насолода відчувати, як метал входить у тверду, але податливу жирну деревину. Фінальний штрих – захисне покриття воском всередині. Ця тарілка стане ідеальним місцем для солодощів, горіхів або вишуканих десертів. Ось і він, шматок сонячної Італії у мене в руках. Ці хвилясті чорні лінії малювалися природою сотнею років. Відомо, що оливкова гілка – це всесвітньо відомий символ миру. І тепер цей символ застиг у формі вишуканої тарілки. Це справжній артефакт, який отримав нове життя. Якщо вам сподобалась ця подорож у світ деревини, поставте лайк цьому відео, бо лайк сам себе не поставить, та підписуйтесь. Саме так я зрозумію, що вам цікаво, і ми розглянемо ще більше цікавих, екзотичних та рідкісних порід деревини у майбутньому. Дякую за перегляд і до зустрічі!